Де він?
Będzie здравий.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. А ти должен сказати на віки віки коханий.
Во віки Коханий. Доброго здоров'ячка тобі, а?
Давай.
Нащо ти мені куртку несеш, дід?
Що? Скажеш?
Нащо мені куртка, я ж сплю.
Що ти кажеш?
Нащо ти мені несеш все сюди? Во? Куртки покривали разні, мені нащо?
Що дати?
Та не треба мені нічого, дід. Нащо ти несеш сюди все?
Що твоя головка болить?
Мене горло болить, дід.
Що, що?
Цілу ніч ходиш, бляха, дай мені поспати.
Та спи.
Та ти не додаєш.
Спи. Ти їв щось?
Наша мені куртка, Аніна, дід, я ж лежу.
Хуй мамі в цю куртку. Щоб тобі тепленько.
Віки, віки.
Доброго здоров'ячка. Багато з вас питав, дуже говорив, різні смски були, що треба, щоб ти виліковувався. І всім, і вам не похуй, багато кому не похуй, дід. Бачиш, що така от у нас сім'я в підписниках. Як ти вважаєш?
Дуже хороша, класна.
Класно? Вже набагато краще, вже бачите, голос появляється. Тільки то, що гупаю, кашель такий мене трохи зайо, але все дуже нормально.
Сашко, знаєш що?
Так, давай.
За собою дивися.
І саме головне, що треба дотримуватися, як не крути, куди не вкрути, гігієни. Женщина і мужчина.
Правильно?
Правильно?
Правильно.
Так що все, от бачите, вже аж помився, підбрився, підчеквокалався, маркмелокався і вже набагато краще.
Вона ще буде.
Хто?
Чекай.
Ну, вона ще буде, а ви не будьте чикенбургерами, правильно?
Да. Віки, віки. Вова, тут тебе твої колеги вітають. І дід Толя, Назарчик, з днем народження. Бажаємо, щоб ти був здоровий, щасливий і багатий, щоб пуцик стояв і гроші вели. Давай не вийовуйся. Ти ж розумний мужичок, та й не хробачок, работящий. Давай пиздуй до роботи. Я знаю, що ти дуже толковий тіп, але не нароби хуйні. Тебе ж люди люблять, що ти такий, який є, і не гниляка молода. Бажаю тобі всього самого найкращого. А тепер можеш випити 100 грам. Що, що? Не п'єш? Та що ти пиздиш? Сьогодні можна, а завтра до праці. Вова, auf Wiedersehen.
Віки, віки.